Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Вищий антикорупційний суд оголосив вирок колишній судді окружного адміністративного суду Києва Олені Власенковій п'ять років шість місяців ув'язнення за отриманий хабар. одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року колегія суддів ВАКС оголосила обвинувальний вирок колишній судді окружного адміністративного суду міста Києва, яку викрили на одержанні неправомірної вигоди від заступника директора з комерційних питань одного з підприємств за прийняття процесуальних рішень у справі. Фігурантку спіймали на хабарі ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Весь цей час тривав судовий процес. Вироком суду екс-суддю визнано винуватою у вчиненні злочинів, передбачених статтею триста шістдесят восьмою ка ка України, та призначено покарання у вигляді п'яти років шести місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади строком три роки з конфіскацією всього належного її майна. Вирок суду набирає законної сили через тридцять днів із дня проголошення, якщо його не буде оскаржено в апеляційному порядку, додають у САП.